Дай Боже здоров'я всім. Вітаю вас на своєму каналі. Їду у напрямку Верховини. А точніше заїжджаємо у село Криворівня. Криворівня село. Це село має дуже багато музеїв. Колись хотіли йому надати статус село-музей. Тут проживав Іван Франко. А їдемо ми до дуже хорошого друга мого, Петра Моросяка. От, до речі, один з музеїв. Етномузей. Їдемо до Петра Марусяка, до музиканта. Він грає на багатьох інструментах, любить музику, співати. Що можу сказати, що він є хороший газда, полюбив коні, хоче займатися, та й вже займається кіньми, тримає гуцуликів. Ну, гуцулики просили, аби показати, та й будемо показувати. І тут чим далі у ліс, як кажуть, тим більше дров. Чим вище в Карпати, тим більше гуцульських коней. Вони у нас актуальні, популярні. Їх ще у нас є багато. І на Путильській стороні, і на Верховинській стороні. Гуцулики люди ще тримають. Якраз наближаємося. Він живе на тій стороні. Тут у нас на горі церква з правої сторони. А ми переїжджаємо отако. Я ще у нього не був. Взагалі перший раз на цьому мосту підвісному. Такий мостик. Річка Черемош. Це є білий Черемош. Ні, це чорний Черемош. Це чорний Черемош, білий Черемош пішов на другу сторону. Отако. Оце я видів лише у Ютубі, як знімав Петро в себе. Має хатину на колесах. Кобилки пасуться, нас вже чекають, але зараз про це все детальніше. І бджоли є у хлопця, і чани, все є. Йдемо до цього серйозного газди в гості.
Що, Петька, треба тобі ще цей? Треба тобі ще один недоуздок, ні?
Та є в мене є два, але мій цей добрий, бо тут зразу вони зачіпається, розумієш?
Ага.
Та вже зразу можна це. Він такий не цей, теж хлопці шиють десь там, теж десь в Україні там один заказав.
Це у нас є гуцулочка, кілька їй років?
Було у червні 5.
В червні було 5 років, так?
Так.
Так. Ось така гуцулочка, най покрутиться трошки коло камери. В неї такий отут є оцей прух. Оце ярко виражено, що це є гуцулка. Темний прух на любій масті. На любій масті. Люди просили, що познімай гуцуликів. Просили зняти жеребця гуцульського. Десь по можливості знайду хорошого такого яркого представника гуцульської породи, то познімаю, покажу ще і жеребця. Поки що знімаємо, показуємо кобилку. Ця кобилка, де ти її купив?
Це кобилка від цього, від тут у нас місцевого теж любителя конів Григорчука, але він був її продав у та туди десь коло Джурова там цей, але люди за нього дуже погано дивилися, і я її купив без гриви взагалі. От гриви не було, вона вичухала це все, і думав, що або той, як то кажуть, волосоїд, вже мене почали дуже тим цей.
Кліщ, кліщ.
Але Бог дав, слава Богу, вже на два боки така файна гривка повиростала і вже цього року не почухалася. І це дуже важливо.
Вона на вільному вигулі, на випасі.
Так, нічого не робив взагалі.
<laughs> Але туристи возять, тебе возять.
<laughs> Та, мене десь, та, я десь катаю та й цей, але це літо не цей, бо я їм навіть не давав це літо, навіть не ковав цей.
Ти катаєш. Хочеш дуже отримати потомство від цих кобилей, та й за то.
Та, їх се б'є лоші. <laughs> Так це там легше, ну.
Ну, та то ви. Парована вона новоолександрійцем.
Ну та у цього.
У Івана.
У Івана, йо, той такий коник файний білогривий.
Він є, так, він є білогривий файний коник.
Бо Іван боївся навіть парувати, бо каже, я ж це не знаю, я не пущу того жеребця великого, знаєш, що це.
Так. Іван сказав, що ну, на його місці, я думаю, що любий би так само поступив, тут нема чого обіжатися.
Ну та-та.
Була коротенька, коротенька гривка була. Іван каже, на другий рік, якщо, бо кобилу лише купили були, не знали, що, до чого. Каже, якщо поросте гривка, все добре буде, то пустимо вже жеребця, пустимо і рубіна. Гривка поросла, хвостик, файно, все.
Та, нічого не це.
Така чимнулька.
Вона дуже чемна, але в роботі дуже така.
Дуже чимна. Кілька років має?
5 років було в червні. 5 років.
5 років.
Я взяв, та, воно в мене вже, типу, рік.
Ну, ти ну, нічого не робив, не ковав, так вони собі босі ходять.
Не ковав, це вже коли внесли навесні цей, і я вже цей, я боївся би, як то кажуть, бо то що, треба постійно або робити, та й це.
А, це дає жару.
Ну, а це таке, що я не знаю, це треба або продавати,
Та що продавати, дивіться, що стріли.
Йо, вона дуже така віджилася, да. Дарина називається, о.
Так, ця Дарина має, ну дивіться, дуже файну шийку таку має, така, ух.
Та як нічого, певно, що це нічого не робить.
Це маленькі отакі коники, оце гуцульські коники, отакі вони були колись, такі вони є тепер.
Так.
Трохи рік вона там обломила,
Один йо.
але ходить у парі, файно все.
Йо, та тут така мощ, як я їх брав, цей, запрягав.
А вона дає ті жар.
Йо, але це мені не вдається, те, що вона так дає.
А ця жеребна?
Ну, я не знаю, казали, що жеребна, але вона дуже, дуже любить їсти багато, знаєте, та й цей. Ну, треба подивитися, поки що ще не наливає, але я взяв її зимові, скільки може бути.
Ну, але ти не знаєш, ким жеребцем парована.
Ні, це я взяв Закарпаття її привез.
Купив за Карпати, ти міг би продати.
Так. Та я думаю, що йо, вона якраз це та й така.
Ну, хто би хотів собі таку гуцулочку придбати, то
Можна, йо, це не
ти би запряг, усе показав роботу.
йо, то це невеликі гроші, але в нас собі все файно, навчена.
Яка ціна би була її так, аби хтось хотів придбати таку собі кобилку файну?
Та я не знаю, я думаю, що десь 30 тисяч. Це скільки?
Коротше, 30 тисяч гривень, якщо би хтось хотів, то й то така.
Так. Вона мені вийшла десь 25 сюди, це, але я, ну.
Але ти її відгодував, відчухав, вона була.
Та відгодов, та, бо вона була така, та, трошки ні.
Отак Петро розказує і показує. Купив за тільки гроші хоче.
Та.
Він її купив у дуже занедбаному стані, дуже вона була худа.
Бо зараз, якщо то та се вже ребе, то рахуй, що зараз це, а це зараз все теж кормити одно друге, то
Якби хтось таке хотів, то й міг би собі придбати. Це носить верхом.
дуже сильно. От прям для сідла просто.
Файн.
Ну йо, можеш сідати?
Не побіже.
Ні.
Прррр.
Вона не. Прррр. Прррр.
Ти хотіла мене здоймити, мала?
Та вона так зразу це, а ви так все утихомирюєте. О.
Є.
<laughs> А, о, тепер відійде, вона не піде.
Ого.
О, ну але Олег осідлав. Вона дуже файна.
Ну, я не дуже їх боюся, та й за то.
Ну та.
Що, мальох? Ну. Має один вехрик між очима, файно. Чоло широке.
Та йо, вона якась такий
Гривка. Вона у неї взагалі грива така, як у жеребця. Класна грива.
Та. Вона такий взагалі як огір самий, такий як кінь. Знаєш, такий.
Ну, але ти не лише кіньми займаєшся. Маєш і бджоли, і чан. І...
Та є таке більше так, я, туризмом, як то кажуть, та й дічан є, та й будинок десь це.
Я думаю, що як буде дивитися дядько Юра Серош, привіт передаємо, то мав приїхати в гості, щось йому ніяк не виходить.
Ага.
То
Тут є де приїхати.
приїде сюди у чан почанитися.
Та.
Я ще скористаюся нагодою, У цьому відео зараз скажу, є чоловік, який виграв недоуздок, але я йому написав у Ютубі, по-моєму, В'ячеслав, зараз я точно скажу. Добре, аби він відписав мені свої контакти. Він виграв недоуздок, дав саме краще ім'я для першеронки помісної. Написав саме краще ім'я Грета. Я дуже йому дякую. Вибирав не я, вибирала моя сім'я, вибирали діти і дружина. Я сказав, що у друга ферма сільського вчителя є така теж, називається Гретка. А жінка каже, що то я не знала. <laughs> Та й я би хотів, аби чоловік відізвався, написав свої контакти, аби я міг йому відправити недоуздок. Всім дякую за увагу, дякую, що дивилися до кінця. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Будемо раді вашим коментам, вашим підпискам. До нових зустрічей. Все, всім пока.